Всім привіт і welcome back на мій YouTube канал. Минулого разу ми з вами обговорювали, які є плюси в тому, щоб жити у США, і чому мені тут подобається, чому я залишаюсь в цій країні. І багато людей в коментарях написали, що не все так солодко, що в мене вдягнуті рожеві окуляри. Але насправді просто я ще не розповідала про те, які ж я бачу мінуси в цій країні, і список в мене доволі великий. Тому я вирішила записати окреме відео про мінуси США, як людина, яка прожила тут два роки і поки що залишаюсь. А перед тим, як ми почнемо, я нагадую вам підписуватись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Я намагаюсь випускати відео регулярно, кожен тиждень. Також ставте лайк і пишіть коментар у підтримку цього каналу. Поїхали! Коли я тільки приїхала в США два роки тому, в мене було відчуття культурного шоку. Коли я тільки приїхала сюди, я залишаюся зі своєю сестрою, яка живе тут вже десять років. Я пам'ятаю, як я сказала їй, типу, ей, де у вас тут найближчий магазин? Давай з тобою сходимо. І вона така, сходимо? Типу, ти на приколі? Тут всі тільки їздять в магазин. І це була тільки така верхівка айсбергу, тому що саме найбільший мінус для мене – це те, що тут інфраструктура вся тільки для машин і не для людей. Якщо ти живеш в такому середньостатистичному американському містечку, в якому мешкаю я, наприклад, дуже важко вижити без машини. Майже неможливо, і все побудовано для машин. Типу, вулиці є, пішохідні переходи є, навіть є велодоріжки, але проблема в тому, що все дуже розтягнуто, і всі відстані дуже великі, і, і все начебто зроблено для того, щоб ти їхав з машини в одну точку і висаджувався в іншій точці. А якщо ти хочеш кудись погуляти, то можеш також сісти в машину, приїхати туди, припаркуватись, вийти, погуляти, сісти назад. Тому що де б ти не жив, в тебе не буде в пішохідній доступності магазин, кафе, банк і так далі, аптека, все, що тобі необхідно, не буде в пішохідній доступності, якщо ти не живеш в Чикаго чи в Нью-Йорку, чи в якихось крупних городах. Я живу в Річмонді, це, в принципі, місто такого середнього розміру, але навіть тут, типу, так, ти, в принципі, можеш ходити, але ще питання в тому, що це не буде настільки ж приємна прогулянка, як це була б в Україні або в Європі, а, тому що все побудовано для машин, дорога для машин дуже широка, тротуар для людей, він вузький, і він може просто в якийсь момент закінчитись, і далі тобі нема куди йти. По вулицях в більшості ходять безхатьки або просто якісь дивні люди в більшості районах. Тобто, якщо ти можеш навіть іти біля дороги може хтось зупинитись і спитати, чи з тобою все окей, чи ні. Настільки тут люди не гуляють, не ходять. Якщо ти хочеш погуляти, як я вже сказала, ти сідаєш в машину, їдеш кудись, там гуляєш, пакуєшся назад і їдеш назад. Я зараз мешкаю а, в такому типу даунтауні, центрі міста, і в мене була ідея, коли я дивилась на місто, коли, куди я переїжджала, там оці от картинки цього даунтауну, і мені здав... і там, типу, такі великі-великі будівлі, хмарочоси. І мені здавалося, що це так гарно, це як Нью-Йорк, там всі гуляють. Угу. В даунтауні взагалі немає людей. Тобто там по вулицям ходять лише безхатьки, бігають криси іноді. Тобто ти, типу, можеш прогулятись, але це не буде дуже приємна прогулянка. Другий мінус – це медицина. Грубо кажучи, якщо в тебе немає страховки, тобі хана. Дуже дорога медицина, і вона вся побудована навколо цієї, типу, платної страховки. Якщо в тебе є робота, твій роботодавець може тобі цю страховку забезпечити. І зачастіше так і буває. Типу, на нормальній роботі тобі виділяється страховка. Тобі, і якщо ти там в тебе, наприклад, є чоловік або дружина, або діти, також на них ця страховка може розповсюджуватись. І тоді, в принципі, ти більш-менш захищений, але навіть з цією страховкою тобі треба знайти лікаря, який приймає твою страховку. І цей лікар має працювати в лікарні, в якій приймає твою страховку. Якщо він тобі випише, наприклад, аналізи, і аналізи зроблять в іншій лікарні, яка твою страховку не приймає, то тобі прийде рахунок на тисячі і тисячі доларів. Тобто ти, і навіть якщо в тебе є страховка, все одно е, в тебе є deductible, це типу частина, яку ти платиш ще зі своїх грошенят. Наприклад, за такий нормальний прийом у лікаря, типу профілактичний, ти можеш заплатити deductible десь п'ятдесят доларів, а все інше покриє твоя страховка. І цим не задоволені навіть самі американці. І нещодавно тут навіть був прецедент, то що застрелили власника цього United Healthcare, це типу такий великий провайдер цієї страховки, тому що люди також дуже цією всією ситуацією незадоволені, засмучені, і в багатьох людей просто немає грошей, немає ресурсу піти до лікаря і отримати базові, базову якусь допомогу. А я знаю навіть випадки, коли люди собі, наприклад, ламали ногу, потрапляли в аварію, а, і за ними приїжджала швидка, і вони від цієї швидкої просто втікали, тому що якщо тебе швидка прокатить, це буде найдорожча поїздка в твоєму житті. Тому навіть якщо ти зламав собі ногу, ти викликаєш Uber і їдеш сам в лікарню або просто, щоб тебе хтось відвіз, тому що їздити на швидкій, або ще, не дай Боже, якщо за тобою прилетить гелікоптер, це буде дуже і дуже дорого.
Третій мінус – це багато роботи і мало відпочинку. Насправді, все начебто побудовано навколо, і про це, до речі, писали люди мені також в коментарях, то що приїжджаєш в Америку і доводиться дуже багато працювати, і це є так. І більшість моїх знайомих працюють навіть не на одній, а на двох роботах. Тому що начебто, щоб жити комфортно, і е, тобі постійно щось хочеться нове купляти, тобі постійно хочеться ще щось ще і ще і ще, тобто в тебе розгораються якісь амбіції на якийсь комфортний рівень життя, але щоб забезпечувати цей комфортний рівень життя, доводиться багато працювати. І це не тільки, ну, однією роботою іноді важко це забезпечити. І до того всього ще й дуже мала відпустка. Наприклад, на моїй роботі в мене а, три тижні на рік відпустки. А, це, мені здається, на два тижні менше, ніж в мене було в Європі. Але це ще дуже щедро, тому що в більшості моїх американських знайомих відпустка, наприклад, десять днів на рік, і це просто жесть. Уявляєте, працювати цілий рік, щоб потім десять днів, це, грубо кажучи, два тижні, ти можеш всього лише кудись з'їздити, злітати і так далі. І всі багато працюють, працюють, наприклад, мій хлопець працює навіть більше, ніж сорок годин на тиждень, типу, це взагалі вважається норм. Начебто в, в порівнянні з Європою, в Європі люди більше сфокусовані на своєму житті, і оце от, типу, баланс роботи і життя, типу work-life balance, він більш такий нормальний, а тут є дуже сильний перекос, і дійсно тобі треба дуже багато працювати. І так виходить, що ти запрацьовуєшся, потім ти виграєш, в тебе навіть немає можливості піти в цю відпустку, тому що немає грошей, щоб піти за свій рахунок, а не за свій рахунок немає відпустки. Наступний пункт, і особливо це можна побачити у великих містах, наприклад, я от подорожувала в Нью-Йорк, це багато дивних людей на вулицях. Просто ти не почуваєш себе не дуже безпечно, і особливо мені було стрьомно а, в метро Нью-Йорку, тобто ти спускаєшся на цю підземельну станцію, і там ти, і якийсь чувак, який, типу, так стоїть і розмовляє зі стіною, і стає реально страшно і не по собі. Повертаємось до першого пункту, що на вулицях, в принципі, мало людей, і ті люди, які є, часто з ними щось не дуже в порядку. Можливо, якщо ви живете в передмісті, то цієї проблеми там немає, але як людина, яка живе в місті, цього тут достатньо багато, і просто з часом <laughs> ти вже вчишся якось цих ситуацій уникати, не робити зоровий контакт, а, просто там проходити, проходити поміж і якось не звертати на це увагу, але це дуже і дуже сумно. І сюди ж ще додам велику дуже кількість безхатьків, і навіть в деяких штатах і в деяких містах, я таке бачила, мені здається, в Філадельфії останній раз, а, просто люди живуть в таких, типу, кемпінг посеред міста або десь, типу, під мостом, під е, хайвеєм, такий палаточний городок для бомжів. Наступний пункт, особливий для мене, то що в Америці начебто всім все одно на екологію і людям все одно на проблему пластику. Наприклад, моя а, племінниця, вона ходить тут в початкову школу, і в них діти їдять з пластикових тарілок, пластиковими виделками кожен день. Кожна дитина в школі, просто уявіть собі масштаб цього сміття, який просто викидається, і це взагалі начебто всім все одно. І в супермаркетах тут досі використовуються всюди пластикові ці пакети, і їх тобі дають, і навіть заворачують. А, типу, також в супермаркетах є люди, які за тебе часто а, твої покупки складають в ці пакети, і вони навіть не питаючи тебе, просто беруть ці пластикові пакети, ще й два пакети, щоб воно точно все витримало. І, типу, цей пакетик живе в твоїх руках п'ятнадцять хвилин з супермаркету, поки ти йдеш додому, потім він йде в сміття, і він просто безкінечно буде десь там навіть не розлагатися, просто валятись на цих смітниках. Це насправді жахливо. А, я була в шоці, наскільки тут люди безвідповідально відносяться до цього. Я вже мовчу про те, що в більшості барів, якихось форматів, типу нічних клубів, також всі ці спиртні напої йдуть в одноразових стаканчиках пластикових. А, тільки нещодавно, до речі, в Старбаксі з'явились нормальні чашки. Тобто тепер ти можеш попити каву з нормальної чашки, слава Богу, а не з пластикового стаканчику. Трубочки — це просто повсюди, це взагалі норма. Я пам'ятаю, на своїй одній з айтішних а, робот ми внідряли систему перероботки сміття, систему ресайклу, і в нас було багато лекцій на цю тему, і було багато розмов, і офіс переходив а, з навіть з паперових стаканчиків на чашки, щоб всі приносили з собою чашки. Тому що навіщо плодити це сміття, якщо, ну, просто носи з собою свою чашку? Це не настільки важко. І, але це було п'ять років тому. І пройшло п'ять років, настільки ситуація з екологією погіршилась, а в Америці все, що всім все одно, і люди просто користуються цим всім одноразовим пластиком. П'ятий пункт – це їжа, а саме жахлива якість їжі, знову ж таки, в порівнянні з Європою, звідки я сюди і приїхала. Навіть в порівнянні з Україною, мені здається, що в Україні люди в суперфізичній формі в порівнянні з американцями. Я, звичайно, не кажу про всіх, але просто тенденція до того, як люди тут, тут харчуються, різниця колосальна. Починаючи зі шкільних якихось ланчів, на яких дають дітям піцу і картошку фрі, або, типу, снек для дитини в школу, це може бути просто якісь крекери. Моя бабуся просто, її серце не витримало цього бачити, тому що для моєї бабусі нормальний ланч — це, типу, пер-, пер-, перший, другий десерт і компот. Так ось в Америці просто з цим повний кавардак, і дуже багато людей на ланч, просто, типу, ланч — це бутерброд якийсь, немає жод... Ну, я не кажу, що супи — це дуже корисно або гарно, але просто начебто немає а, в людей культури і розуміння корисної і некорисної їжі. Типу, для них там слайс томату в сендвічі – це їх овочі на день, це, типу, норм. А, плюс дуже багато використовується саме в виробництві їжі інгредієнтів, які заборонені для використання в Європі. Там ті ж якісь супербарвники, які викликають рак, або ці всі рапсова олія, а, все це смажиться во фритюрі. Тут навіть є смажені Орео. Як вам таке? Я поки що не ризикнула це спробувати, але це, через це, до речі, дуже багато людей, які сюди приїжджають, набирають вагу, тому що начебто складно знайти альтернативну і корисну їжу. Якщо є якийсь типу івент, якщо є щось, якийсь фестиваль, чи щось таке відбувається на вулиці, на вулиці, там є, наприклад, ці фудтраки, тобто машини, з яких готують і продають їжу, то майже неможливо знайти нічого нормального. Тобто там будуть або сендвічі, якісь бургери, або картошка фрі, жарені Орео, якісь смажені пончики. До речі, сьогодні їла пончик, було дуже смачно. Ще хот-доги, тобто і немає варіанту з'їсти щось інше. Ну, є варіанти, можеш піти в магазин, купити собі там салат, їсти салат, але начебто всім все одно. І через це дуже багато також людей з зайвою вагою, людей з проблемами з серцем, судинною системою і так далі. Наступний пункт – це житло. А саме, то, що щоб зняти тут, орендувати звичайну квартиру, до речі, записую це відео вдома, не в себе, а якщо ви не впізнаєте мій бекграунд, це тому що я не в себе вдома. Так ось, щоб зняти квартиру тут, просто тобі треба підписати контракт з дияволом і розписатись своєю кров'ю і принести гроші за триста п'ятдесят місяців наперед. Наприклад, щоб зняти квартиру, А, тобі треба, щоб твоя зарплата була в три рази більша за квартиру, за оренду квартири. Тобто, якщо в тебе там квартира середньостатистична, наприклад, в моєму місті там півтори тисячі, однокімнатна, твоя зарплата має бути чотири з половиною тисячі. І ця зарплату тобі мають підтвердити на роботі, і ти принесеш цей лист людині, яка тобі хоче орендувати цю квартиру, або там агентство, з якого ти будеш знімати цю квартиру. І тоді вони будуть тебе розглядати, чи ти підходиш, чи ти не підходиш. Тобто спочатку тобі треба підтвердити свій заробіток, потім тобі треба підписати контракт, наприклад, на рік, і умови цього контракту просто винос мозку. Наприклад, в моєму житловому комплексі ти підписуєш контракт на рік, і якщо ти думаєш його розірвати трошки раніше, то ти <laughs> маєш виплатити три місяці оренди. Тобто я плачу півтори тисячі. Не багато, не мало, якщо я хочу з'їхати раніше, ніж за рік, якщо в моєму житті щось помінялось, будь ласка, вивалі чотири з половиною тисячі отак от просто на стіл, і так, ну, можеш з'їхати. Але якщо ти ще цього не зробиш, то на тебе можуть подати в суд, і, типу, тебе можуть занести. Якщо вони цей суд виграють, тебе занесуть в базу, і потім, потім тобі буде дуже важко щось зняти. Тобто оренда житла, якщо ти не знімаєш кімнату, якщо ти знімаєш цілу квартиру, це дуже і дуже якийсь важкий процес. Можливо, є е, житло, яке тобі здадуть там на декілька місяців всього і так далі, але в більшості вони хочуть, щоб ти знімав довгостроково, і щоб ти просто був дуже підв'язаний вже під це житло і не міг нікуди від нього подітись. Це був останній пункт на сьогодні. Пишіть в коментарях, чи я щось забула, чи ви можете додати щось а, зі свого досвіду. І також, може, якщо щось я назвала, для вас воно є плюсом, також пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. І не забувайте підтримувати і підписуватись на цей канал. Всім пока!